Я б хотів вам показати свій новий телефон, який мені купила мамі в інтернет-супермаркеті «Розетка». Давайте його відкриємо. Ось він так відкривається. Ось наш телефон. Як ви бачите, він синій. Ось до нього інструкція. Але він наскільки простий, що його можна поняти навіть без інструкції. Ось до нього ще зарядна USB і акумулятор. Я б ще хотів вам показати попередній телефон. Він отличається дизайном. І ще зарядне від старої моделі. Як бачите, тут паличка. Давайте вставимо акумулятор в наш телефон. Відкривається він зверху. Оцей ось. А оцей відкривається знизу. Надо прижать і отак от відкрити. Ось. Вставляємо акумулятор. Вставили і закриваємо. Давайте ее включим. Nokia. Ось включаємо старий. Як ви бачите, цей яркіше світить, в нього більш приятний на світ екран. Давайте включимо фонарик. Ось ви бачите, він тут і тут є. Включаємо спочатку на старій версії. Як ви бачите, він світить отак. А оцей більш ярче. Виключаємо. Заходимо в меню, дивимось функції. В нас є повідомлення, контакти на 2000 номерів, реєстр дзвінків, радіо, яке працює з гарнітурою, але, на жаль, немає в комплекті, не продавалось. Будильник, установки, ігри, тут дві гри і додати функції. Виходимо. Ось такий телефон. Він дуже приятний на ощупь. Із водонепроникною клавіатурою, як і в старій моделі. Він удобний і практичний. Я советую вам купляти його, но в магазині «Розетка», оскільки там набагато вигідніше і краще. До побачення.